Найбільшу партію гуманітарної допомоги у цьому місяці відправив до Донецька штаб Ріната Ахметова. У сімнадцяти вантажівках понад триста тонн найнеобхідніших продуктів. На непідконтрольній території наразі працюють тридцять два пункти видачі гуманітарної допомоги. Отримують набори виживання і ті, хто не в змозі залишити домівку. Репортаж наших кореспондентів.
Водії гуманітарної колони перевіряють справність машин.
В общем, вся дорога от Днепра до Донецка где-то часов тринадцать занимает.
Більшість часу займає не дорога, а процедура перетинання лінії розмежування. До Донецька рухається вже дев'яносто четверта колона із гуманітарним вантажем для мирних мешканців Донбасу від початку роботи штабу. У машинах найбільша партія гуманітарної допомоги у вересні.
Из трёхсот сорока тонн продуктов мы сформируем пятьдесят тысяч наборов выживания, которые доставим на пункты выдачи для получения мирными жителями Донецкой и Луганской областей.
Фури завантажені олією, борошном, вівсянкою, крупами, цукром. Везуть паштет та консерви. З цих продуктів волонтери на Донбас-арені сформують набори виживання. Ніні та її чоловікові Віктору продуктові набори доставляють адресно. Волонтери приносять допомогу літнім інвалідам зору раз на місяць.
Эти продукты нам помогли управиться даже с долгами по зарплате. У меня оставалось где-то четыреста-пятьсот гривен, и я их потратила на оплату квартиры, а на эти продукты мы прожили год.
Подружжя живе бідно, рахує кожну копійчину. За рік бойових дій вони майже не виходили з дому. Для Віктора це важко ще й тому, що він затятий прихильник футболу, прожив увесь рік в ізоляції від гри. У мирні часи Віктор не пропускав жодного матчу на Донбас-арені. Тепер мріє, аби улюблений «Шахтар» повернувся.
Чтобы я дожил до этого, чтобы на этом стадионе я опять побывал. Мне слезы наворачиваются с этим стадионом, я переживаю за это. Это детище нашего Донбасса.
Улюблений стадіон Віктора за рік перетворився на арену милосердя. Щодня шістсот волонтерів. Більшість – це співробітники клубу і стадіону, збирає тут гуманітарні набори для своїх земляків. Сьогодні з Дніпропетровська вирушить іще одна колона із продуктами. Цього разу гуманітарну допомогу доправлять до Маріуполя. Частину роздадуть переселенцям, а решту мобільна бригада волонтерів доставить у найвіддаленіші населені пункти на лінії розмежування. Данило Кірєєв, Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал Україна.